О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно. Чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору взлетіло. легкий, пухкий попілець ляже, Вернувшись в рідну землицю. Стане початком тоді, мій кінець. Будуть приходити люди вбогі, багаті, веселі, сумні. Радощі й того не стимуть вині. Їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них, шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним, тонкої сапілки, смутними росами звітів моїх, я їм тоді проспіваю все, що колись для мене співав, Що як на правесні тут вигравав, мрію збираючи в гаю, грай же, коханий, благаю.